Останній робочий день тижня на календарі п'ятниця 13 липня. І традиційно в цій порі журналісти телеканалу «Алсет» готові підвести інформаційні підсумки дня, що минає. Вітаю вас! Борислав на межі екологічної катастрофи. Уся річ у тому, що місто потопає у смітті. Сміттєві баки Борислава переповнені побутовими відходами. Не бракне їх і біля сміттєвих майданчиків. Люди не знають, куди мають викидувати сміття, бо воно з міста не вивозиться. Ситуацію погіршує аномальна спека, запах сміття чути скрізь. Екологічну ситуацію Борислава обговорили під час чергової сесії міської ради депутати. За їхніми словами, фірма, котра займається вивезенням сміття одночасно із Борислава та Трускавця, а це «Ком-Еко», явну перевагу надає Трускавцю. В таких умовах депутати висловили готовність розірвати договір з цією фірмою, котра орендує Бориславське сміттєзвалище. Окрім того, бориславські депутати переконують, що мають намір очолити блокування дороги, якою вивозять трускавецьке сміття на бориславське сміттєзвалище. Це при умові, якщо ситуація таки не зміниться. Нагадаємо, у 2010 році напередодні місцевих виборів бориславська влада вже блокувала дорогу з Трускавця для машин «Ком-Еко», котрі вивозили сміття із міста курорту. Учора у Дрогобичі відбулося урочисте відкриття меморіального комплексу «Тюрма на Стрийській». Пам'ятний знак постав позаду фізико-математичного інституту Дрогобицького педуніверситету, що на вулиці Стрийській, 3, де у часи Другої світової війни розстрілювали невинних жертв НКВД. У велелюдному заході взяли участь представники місцевої влади, духовенство Української греко-католицької церкви, Української православної церкви, Київського патріархату та Української автокефальної церкви. У пам'ятний знак закладено ідею стилізованого приміщення катівні. Головний вхід на територію меморіалу пролягає через ворота у вигляді тюремних ґрат, виконаних із комбінації хрестів, що символізує трагічні події минулого на цьому місці. Про історію заснування колишньої тюрми НКВД нагадала у своєму вступному слові науковий працівник музею Дрогобичина Марія Головкевич.
Це колишня будівля суду, яку спорудила австро-угорська влада, а використовувала і польська, і німецька, і радянська. Саме за радянської окупації, починаючи з 1939 року, тут знаходилося Дрогобицьке обласне управління НКВД разом зі слідчою тюрмою.
За словами голови Дрогобицького меморіалу Мирона Бучацького, розкопки на території меморіалу проведені ще не до кінця. Лишилося розкопати 32-метрову криницю, яку знайшли 20 років тому у цих мурах.
За попередніми підрахунками у криницю вони закинули до 2000 замордованих. Верхніх 8 метрів або 1/4 ємкості криниці вони залили хімічним розчином, після якого всі мертві тіла <clears throat> перетворилися у мильну субстанцію, в котру, доливаючи воду і встановивши зливну трубу у верхньому відділі, перелили у каналізацію біля 500 Тіл убієнних.
Відкриття та освячення меморіального комплексу поблагословив владика Української греко-католицької церкви Ярослав Приліць. Відтак відбулася молитва за душі безневинно закатованих та посвячення меморіалу. Нагадаємо, відкриття меморіалу – це лише перша черга запланованих робіт. Члени організаційного комітету планують створити у педуніверситеті кімнату-музей пам'яті невинно убієнних. На Львівщині на одну вакансію 10 офіційних безробітних. За червень цього року на зареєстрованому ринку праці Львівщини кількість безробітних збільшилася на 191 особу і на 1 липня становила 25 тисяч осіб. Про це повідомили в Головному управлінні статистики у Львівській області. Кількість осіб, які шукали роботу через Державну службу зайнятості, за місяць збільшилася та станом на 1 липня становила майже 26 тисяч осіб. Офіційного статусу безробітних у липні набули 25 тисяч громадян, що на 13,5% менше, ніж у минулому році. 74% людей отримали допомогу з безробіття. Життя Трускавця під відеонаглядом. У місті завершуються монтажні роботи системи відеоспостереження. Починаючи з наступного тижня, дана система буде введена в експлуатацію. 16 сучасних відеокамер, які мають можливість записувати зображення як удень, так і вночі, наближувати та робити фотофіксацію зображення, у значній мірі полегшать роботу працівникам внутрішніх справ в частині розкриття скоєних правопорушень, переконують трускавецькі очільники. Відеокамери встановлені на усіх в'їздах у Трускавець, на двох кільцевих перехрестях вулиці Дрогобицькій та Стебницькій. По дві камери знаходяться на бульварі Торосевича, Верхньому бюветі та площі Незалежності, а також біля міської ради. Система відеоспостереження передбачає встановлення двох пультів реагування. Один буде знаходитися у міській раді Трускавця та дублюючий у відділі внутрішніх справ. 12 липня виповнилося 120 років з дня народження Бруно Шульца, одного з найвідоміших у світі дрогобичан. Сьогодні прозу великого Бруно читають на усіх континентах, перекладено її на 38 мов світу. До ювілейних городин театр «Альтер» та одноіменний мистецький центр спільно з полоністичним науково-інформаційним центром педуніверситету підготували цікаву програму. Від 10 години ранку учора до 10 вечора у відкритій місяць тому на вулиці Шевченка кав'ярні Бруно звучала проза Бруно Шульца. Читали її в оригіналі, а також перекладах українською, французькою та іншими мовами. Не менш насичена програма чекала на дрогобичан і ввечері. Біля парку Степана Бандери поблизу меморіальної таблиці Бруно Шульца пройшло театралізоване вуличне дійство пам'яті Бруно, яке підготував театр «Альтер».
В честь цієї дати ми зробили вуличний спектакль, який називається «Ініціація». Запрошували всіх мешканців міста, гостей міста, щоб вони побачили, що ми зробили. Це є по творах Шульца, по творах Бруно Шульца, невеличка перформанс-акція, таке запрошення на фестиваль, який відбудеться 6-12 липня в місті Дрогобичі.
За словами театралів, основу спектаклю склали частини із різних творів Бруно Шульца, у яких описаний Дрогобич та його мешканці. Глядачам перформанс припав до душі.
Ну, сьогодні ми були свідками дуже гарного дійства. Дрогобицький театр «Альтер» зробив великий подарунок Дрогобичу своїм прекрасним театральним перформансом. І, власне, от театри на вулиці зараз дуже популярні в Європі. Я вважаю, що це просто прекрасне, прекрасне дійство, яке сталося в Дрогобичі.
Ми в захопленні, нам дуже сподобалося. Ми дуже раді, що в нашому Дрогобичі з'явилась така молодь талановита, прогресивна, яка хоче рухатися десь допереду, до майбутнього. Дуже цікаві хлопці, з якимись новими ідеями, з новими віяннями, з новими настроями. Це завжди дуже приємно, що в нас є така молодь.
Нагадаємо, на 6-12 вересня у Дрогобичі запланований фестиваль Бруно Шульца. У Дрогобич приїдуть представники із 18 країн світу. Благодійний фонд «Карітас» Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви організовує 10-денний англомовний табір. Табір буде функціонувати за рахунок добровільних пожертв учасників та діятиме із 16 числа по 25 липня. У таборі можна буде поглибити знання із англійської мови завдяки методиці вивчення мови у цікавій ігровій формі, спілкуватися англійською мовою із англомовними викладачами та волонтерами із Сполучених Штатів Америки. Групи формують по 5-6 осіб. Не так давно у Дрогобичі побачила світ нова книжка з перекладами української поетеси та перекладачки Наталії Бєльченко. Авторка шести поетичних збірок цього разу представила книгу з перекладами поезії відомого українського поета нашого часу Ігоря Римарука. Книга має назву «Твій добрий час». Переклади Наталія Бєльченко робила з української на російську мову спільно із Володимиром Ільїним. Редактором виступила вдова поета Лариса Римарук. Інтернаціональне видання вийшло у бібліотеці газети «Майдан» та за підтримки засновника «Твого радіо» Віктора Возняка.
Це видання вийшло в бібліотеці газети «Майдан». Дуже якісне, цікаве. Вдячна я за видання цієї книжки Віктору Франковичу Возняку. І це, я сподіваюся, не останнє таке видання.
На запитання, чому саме поетка взялася за переклади поезії уже покійного Ігоря Римарука, Наталія Бєльченко відповіла просто: його лірика дуже близька їй до душі, адже його філософські мотиви відображені і у поезії самої пані Наталії. Пані Наталія поділилася також, що це не єдиний її переклад, а на майбутнє запевнила, що уже невдовзі готується порадувати своїх шанувальників черговою збіркою своєї поезії. Поєднав приємне із корисним: у Трускавці чоловік відпочивав та паралельно підторговував туями, які викрав з території санаторію. Співробітники Трускавецького міського відділу міліції затримали 58-річного чоловіка, який викрав 15 маленьких туй, що росли на території біля одного із санаторіїв Трускавця. Зловмисник двічі викрадав дерева, першу партію туй чоловік продав. На гарячому чоловік попався під час другої крадіжки, повідомили у міліції. Чоловік розповів правоохоронцям, що хотів посадити деревця на своїй присадибній ділянці. Однак, як з'ясувалося, її у нього немає, і туї він просто продавав. Зараз за фактом крадіжки ведеться перевірка, вирішується питання про порушення кримінальної справи.
І під завершення програми інформація від правоохоронців. Дрогобицький міський відділ Головного управління МВС України у Львівській області розшукує шестирічного Валерія Трофімчука, який народився та проживає у Дрогобичі за адресою Зарічна, 2. Хлопець 12 червня по обіді вийшов із дому і до сьогодні не повернувся. Відомо, що маршрутним таксі номер 3 хлопчина того дня доїхав до магазину «Рукавичка», що на вулиці Пилипа Орлика. Подальша доля хлопця невідома. На вигляд хлопцеві 6 років, худощавий, має світле волосся, коротке пряме, очі голубі. Був одягнений того дня у сорочку на короткий рукав світлого кольору в полоску, чорні вельветові штани та чорні кросівки. Усім, кому відома будь-яка інформація про можливе місце перебування хлопця, просять телефонувати за номером 102 або ж 2 37 02. Міліція, а також рідні хлопця будуть вдячні за надану допомогу. Це всі новини на сьогодні. Більше подій життя міста та регіону дивіться завтра у підсумковому випуску новин о 18:20. Тому прощаюся з вами до суботи. На все добре.